Добрий день, можна на секунду вас? Посвідчення ваше, будь ласка. Ви один патруль, це ще хтось є?
Ні, є. Колега. Будь ласка.
Мулярський Володимир Ярославович. Володимир Ярославович, а чого не включаєте показчики поворотів?
Дійсно, не показую вже вам показую. Вмикаю я все.
Два рази не включили, у мене зафіксовано є.
Без включення. Секунду, зараз я до начальника сходжу, віднесу йому ключі і до вас вийду, поспілкуємося.
Давайте я вас чекаю. Друзі, не будете повороти включати, будете мати таку машину. Добрий день!
Добрий день.
На секунду можна вас?
Можна.
Маємо проблему одну.
Ну?
Не можемо вирішити. Водій цього транспортного засобу порушив два рази правила дорожнього руху і потрібно його притягнути до відповідальності.
Які саме?
Володимир, як його по батькові забув? Ну, водій цього Пріуса. Два рази порушив правила дорожнього руху, не увімкнувши показчик повороту. Перший раз лівий, другий раз правий. У мене зафіксовано на відеореєстраторі.
Ну, ви можете звернутися до нашого начальства, якщо ви вважаєте.
Ні, ну ви поліцейський?
Ні, я як його напарник, я не маю права його оформити.
Ви не поліцейський? Що, хто такий? А як він зараз когось застрелив, я не буду його затримувати? Що? Ну, моделюємо ситуацію, наприклад. Ну, всяке буває, ну щось.
Я вам пояснюю, що ви маєте право звернутися до нашого начальства
Ну... Для чого мені звертатися, як я звертаюся до...
з цією інформацією, що тільки що ви повідомили.
Дивіться, ви поліцейський, ви посадова особа.
Так, так.
Я вам заявляю про адміністративне правопорушення, скоєне людиною в формі.
Я, як його напарник,
Це, так, кажіть.
не маю права його оформляти.
Це чим таке передбачено?
Ну, я можу бути зацікавленою особою.
Я не зацікавлена особа. Я вам заявляю про створення ним адміністративного правопорушення і прошу вас притягнути його до відповідальності.
Повторюю вам ще раз, як вас звати?
Руслан.
Пане Руслан. Можете звернутися до нашого начальства або викликати сусідній наряд.
Посвідчення можна ваше побачити?
Можна.
А сусідній наряд, що він буде не зацікавлений, чи що?
Ну, це сусідній наряд. Будь ласка.
Сусідній наряд. Березяк Володимир Михайлович. Володимир Михайлович, ви як поліцейський, я звертаючись до вас, прошу притягнути до відповідальності водія даного автомобіля.
Так. Я вам ще раз повторюю, я як його напарник не буду його.
Чим це передбачено, що ви не маєте права притягнути його до відповідальності?
Бо я можу бути зацікавленою особою, ще раз повторюю.
Це чим передбачено?
Ну, я як з ним разом в парі.
В парі ні, в парі в танці танцюють в парі, розумієте?
В тому.
Ви в екіпажі з ним.
В наряді, так.
Тому я дуже би вас просив, якщо ви не зішлетеся мені на будь-яку норму закону, яка вам забороняє притягнути його до відповідальності, буду просити вас його притягнути все ж таки до даної відповідальності.
Я вас розумію.
Так.
Я, на жаль, не буду його притягувати до відповідальності, тому що я можу бути зацікавленою особою.
Чого? Це де таке написано?
Ви маєте право звернутися до вищестоящого начальства.
Я звертаюся до поліції.
Добре, я передам вашу інформацію своєму начальству.
Це як? Ну, людина створила адміністративне правопорушення два рази, не вимкнувши показчик повороту. Ми можемо його притягнути до відповідальності чи не можемо?
Я думаю, що це можливо.
Добрий день вам.
Добре, як ми будемо вас притягувати, кажіть, до адміністративної відповідальності?
За що?
За те, що ви не вимкнули показчик повороту.
Людина каже, що ти не вмикав показники, показчики повороту.
Коли?
На горі біля церкви, коли ви повертали ліворуч перший раз, другий раз ви зробили кружок, повертали праворуч.
Я перепрошую. Алло. Біля кафе.
Ви в більш вищому званні від нього, ви, напевно, не знаю, якийсь, може, керівник його чи хто там є.
Вовчику, на секунду він не визиває ще.
М?
На секунду він не визиває ще. Хто? Пович? Секунду час. Я не кажу просто, що я не розумію.
То до кого мені звернутися, хлопці?
Що вам потрібно?
Ви порушили правила дорожнього руху. Я би хотів, щоб вас притягнули до відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Так. Яке саме?
Не включили два рази.
При зміні напрямку руху не вімкнув показчик повороту.
Перший раз лівий поворот, другий раз правий показчик повороту.
Звертайтесь на 102.
Ну, ви переді мною стоїте в формі поліції. Ви поліцейські, діючі.
Так.
Ну, я прошу вашого колегу відреагувати на ваше правопорушення.
Ну давайте доказ, будемо зараз спілкуватися.
Будемо розглядати справу, так? Добре, я йду по доказ, хвилину. Так, друзі, наша Тесла має дуже цікаву штуку, таку зараз я вам покажу. Як відеореєстратор. Бачите, він же взяв планшет. Зараз буде пробувати мою машину. Так, звук ми виключимо. Так, ось є патрулька, включаємо плей. І десь це було, напевно, десь ось тут. Ні, це було не тут. Це було чуть-чуть швидше. Зараз, зараз, зараз я вам все покажу. О! Ось вони їдуть. Ну, трошки треба зачекати, бо важко перемотувати тут. Але зараз все буде видно. Ось їхня патрулька, 1287 номерний знак, Prius. Ось вони їдуть. Зараз буде лівий поворот. Там дорожній знак зараз ще буде. Головна ліворуч, другорядна праворуч. Ось є перехрестя, головна дорога, пішохідний, і ось момент повороту. Немає.
Добрий день. Дивіться, я вже скачав відео. Ну, скачав. Це так голосно сказано. Ось ви їдете. Ви їдете, так? Да? Ваша патруль. Ось момент повороту на перехрестя. Ліворуч. Ви повертаєте.
Доброго дня.
Добрий день.
Потрібно щось від нас?
Ні, нічого не треба. Бачили?
Але ж там пішла головна наліво.
Яка різниця там перехрестя? Яка різниця головна наліво?
А далі відео є?
Та є повністю тут ще є другий раз така сама ситуація. Ось. Ось лівий поворот. Там є знак, ну я зараз можу на великому екрані це показати. У мене в Теслі є великий екран. Там є знак праворуч, прямо і ліворуч. Ви повернули ліворуч, не вимкнули лівий показчик повороту.
Я поки що виключу камеру і схожу в туалет, можна?
Куди?
В туалет.
А що, налякалися так сильно чи що?
Я? А ви що, такі страшні?
Та я не знаю, що зразу в туалет.
Ні, все нормально.
Добре, я чекаю вас на вулиці. Він пішов в туалет, другий пішов до керівника. Колеги, я не знаю, що зараз буде відбуватися, але треба його притягнути. На наступний раз, щоб він просто вмикав показчики поворотів. Це буде по-правильному просто. Ну і загалом коротенько проведемо технічний огляд. Дивіться, тут вдарена, там поцарапана, там подерта. <clears throat> Тут таке саме подерте все. Там все запаяне. Хоч колеса зимою стоять. Кажіть.
Секундочку, зараз будемо спілкуватися. Ви відео показали колегу?
Так, показав.
Покажіть нам.
Дивіться. Ось ви їдете. Ось перехрестя, ліворуч, там зараз буде знак на перехресті. Бачите?
Знак не зазняв.
Ні, та я просто так зняв на цей.
Ви зменшіть і воно буде видно.
Ні, не буде видно.
Не буде? А от дивіться, два знаки.
Ні, ну та знак є, ну якщо просто я далі телефон зараз ще раз в реєстраторі зніму, то буде і по-інакшому.
Головної дороги.
Я колега ваш куди пішов?
Що колега сказав?
Куди пішов? Пішов в туалет, сказав, з туалету вийшов, пішов нагору. Будемо вас притягувати до відповідальності.
Та нічого страшного. Зараз колега проведе розгляд справи і прийме рішення.
Доброго дня вам.
Добре.
Я заступник начальника сектору реагування патрульної поліції Пахович Андрій Андрійович.
О, дуже приємно. Кажіть, так. Добрий день.
Посвідчення?
То як ви ж маєте його біля себе, то можете показати.
Будь ласка, гляньте. І скажіть, будь ласка, в чому справа, що сталося? Прошу.
Пахович Андрій Андрійович до 25. Андрій Андрійович, цей поліцейський, керуючи транспортним засобом, порушив правила дорожнього руху, не ввімкнувши показчик повороту.
На службовому транспорті, так?
Так. Без вімкнених проблискових маячків.
Добренько, підскажіть мені, будь ласка, чи бажаєте залишити письмову заяву по даному факту?
Ні, я усно звертаюся до поліцейських, щоб притягнути даного водія до відповідальності.
Добре, письмово ви не бажаєте. Ми ваше усне звернення.
Даний водій, чи в формі, чи не в формі, він користується загальними положеннями правил дорожнього руху.
Правильно.
Відповідно, він несе відповідальність на загальних підставах, так само, як будь-який інший водій, крім деяких випадків, які передбачені законом.
Так.
Тих випадків не було, проблискові не були включені. Він, повертаючи ліворуч, не вімкнув лівий показчик повороту, повертаючи праворуч, не вімкнув правий показчик повороту. Це було два рази. Це зафіксовано.
Так.
Я показав, ну, вашому підлеглому, показав його колегові. Все, прошу притягнути до відповідальності.
Добре, скажіть, будь ласка, водій вам надавав поліцейський якісь пояснення з того приводу? Ви йому заявили про це?
Ні. Та я не посадова особа, я не можу у нього пояснень ніяких брати.
Ви не спілкувалися з ним на цю тему?
Так.
Дивіться, наскільки мені пояснив мій підлеглий, він сказав, що він рухався по вулиці Стебницькій, здійснював поворот наліво.
Так.
Тобто рухався попри церкву Миколая, брав поворот ліворуч, де дорожній знак вказує, що це головна дорога.
Так. Так.
Відповідно, рухаючись по головній дорозі, він продовжив рух по головній дорозі, не змінював напрямок на другорядну. Тобто правопорушення як такого, ну, я не бачаю тут.
Це відколи? Це ви як заступник керівника. Це по вашій логіці, я з'їжджаючи з кільця, я не маю вмикати правий показчик повороту.
Ви повинні показати, куди ви з'їжджаєте з кільця.
Це перехрестя. Перехрестя нерівнозначних доріг, на якому потрібно вмикати при будь-якій зміні напрямку руху показчик повороту.
Так. Добре, дивіться, ви мені говорите про кільце. На кільці у нас пише, що кругове перехрестя.
Так.
На кільці ми повинні показати, щоб дати іншим учасникам дорожнього руху знати, куди він здійснює маневр, коли ви здійснюєте маневр. Тобто, якщо ви хочете з'їхати з кільця, ви повинні, можете так вічно їздити собі по кільці.
Ну.
Ви мусите показати, куди ви маєте повертати.
Так само аналогічно і він повинен показати показчик повороту.
Ну, там елементарно, якщо він бере ліворуч, тобто він же направо не бере. Це ж зрозуміло.
А як хтось їде ліворуч і їде прямо, наприклад, він так само не знає, куди він буде повертати.
Прямо там нема, там Т-подібне перехрестя, наскільки я знаю.
Ну так прямо людина їде ліворуч. Він повертає ліворуч, людина їде йому назустріч і хоче їхати прямо.
А там односторонній рух.
Там, дивіться, там односторонній рух з правої сторони вулиця Шевченка, односторонній рух.
І добре, це перехрестя.
Він змінює напрямок дорожнього руху. Він змінює напрямок руху, повертаючи ліворуч. Він зобов'язаний вімкнути лівий показчик повороту.
Руслан, розумієте, в чому справа? Змінює напрямок руху по головній дорозі, він рухається далі.
Нема різниці. Ну, притягується це водіїв, притягуються такі правопорушення поліцейські.
Хто притягує? Ми таке не здійснюємо, тому що немає факту.
Ну, значить, ви погано знаєте правила дорожнього руху, виходить.
Давайте так, давайте не будемо з вами сперечатися. Є факт, ви вважаєте, що це порушення, треба це зафіксувати. Ну, для того є дисциплінарний статут, оскільки людина на роботі, можна глянути відео.
У мене є відео, на якому зафіксовано, що він... Та, звичайно, я ж що показував його.
Так.
Ось патрулька.
Угу.
Ось вони їдуть. Ось момент повороту зараз буде. Ось. Там знак, що це буде лівий поворот. От вони повернули. І так також вони їхали звітом, повертали праворуч, теж не вімкнули. Це вважається порушенням, тому що відкрите правило дорожнього руху прочитати.
Я розумію, що ви кажете.
Так.
При зміні напрямку руху треба вмікнути показник світловий.
Все.
Добре. Ви не вважаєте, якщо він рухається по головній дорозі, що це не спасав його ситуації, в даній ситуації він порушив правила.
Я вважаю, якби він рухався по головній прямо, і вона б йшла, наприклад, просто головна йшла ліворуч, допустимо, немає ніяких там вуличок, нічого, просто там якийсь там S-подібний, наприклад, поворот, тоді не потрібно. Якщо є перехрестя і йде дорожній знак, показує, що це перехрестя, йде головна сюди, другорядна сюди, тоді потрібно вмикати показчик повороту. Ну, так говорить правило, по крайній мірі.
Добре, поясніть мені, чим тоді відрізняється, так як ви кажете, якщо є там коса вулиця і головна йде прямо, тобто чому тут не треба включати правий поворот, а там треба?
Ви їдете по дорозі, яка йде прямо, прямо весь час ви їдете, і йде таки, наприклад,
Так. Ви маєте на увазі, що напрямок руху не міняється, оскільки ми рухаємося далі прямо.
якщо немає перехрестя. Ну, якщо ви їдете, ви ж не вмикаєте лівий показчик повороту, якщо ви їдете, допустимо,
Слухайте, це буде перехрестя, то, що ви кажете? Це буде, коли другорядна дорога йде на косяк, це теж перехрестя, просто воно V-подібне.
якщо її не... І ви не вловлюєте суть. От ви їдете прямо, немає там вуличок ніяких, просто ваша центральна дорога, де, наприклад, праворуч або де ліворуч, все, більше немає нічого кругом поле. Тоді не потрібно вмикати.
Кімната відкрита.
Розумієте?
Зрозуміло. Добре, ваші вимоги які на зараз?
Дивіться, в мене вимога дуже проста.
Так.
Щоб прийшов якийсь працівник поліції.
Добрий день, я керівник даного відділку і хочу вас запросити в кімнату прийому громадян, щоб ви не стояли тут на вході, для того, щоб розглянути дане звернення.
Добрий день. Та ходіть, без проблем. Ходіть.
І також, десь я не зрозумів, пане Руслан, що ви прийшли до нас, є певна заява про те, що патрульний, будучи на службі, допустив правопорушення. Я би хотів від вас певні докази на даного правопорушення.
Так.
Якщо ви маєте змогу або бажання написати дане звернення, тобто заяву, щоб ми по інспектору провели певну службову перевірку, чи якщо потрібно буде службове розслідування. У нас є дисциплінарний статут, який викликає.
Ні, я не хочу. Дивіться, я не хочу ніяких службових розслідувань. Я хочу, щоб на загальній основі притягнули даного водія до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Розумію. Я хочу вам повідомити, що в нас є дисциплінарний статут, який говорить про те, що ми мусимо дослідити дане правопорушення, чому так сталося.
Все дуже просто.
Особа змушена надати певні пояснення для того, щоб ми розбиралися, чому був не включений цей показчик повороту, наприклад. Я так розумію, бо почув цю розмову, де головна дорога, другорядна і тому подібне.
Так.
Для того, щоб якісно розібратися в тій чи іншій ситуації, ми змушені провести.
Ось. І так само вони їхали звітом, повертаючи праворуч.
Я зрозумів. Я розумію, де це саме місце є. Ви зрозумієте, що для того, щоб провести розгляд справи, наприклад, як я кажу, у нас є дисциплінарний статут, який говорить про те, що особу, яка, наприклад, порушила під час служби, тому що він проходив зранку інструктаж, він проходив зранку певний якийсь огляд і тому подібне. Якщо дійсно безпричинно даний інспектор допустив правопорушення адміністративне, яке тягне за собою адміністративне стягнення, також є дисциплінарний статут, який говорить про те, що дотримання сумлінне несення служби, дотримання всіх прав норм, в тому числі адміністративного, кримінального.
Так, це можна зробити після того, як ви його притягнете до відповідальності. Це вже вам приймати рішення, чи його там дисциплінарно карати, там догану, чи там ще щось, будь-що, це ви як керівник приймаєте рішення.
Так.
В даній ситуації потрібно прийняти рішення по порушенню правил дорожнього руху ним, цим працівником поліції.
Я хочу вам сказати, що в нас на то є певний час, наприклад, для того навіть притягнення його до відповідальності, але він був на службовому автомобілі, не на своєму власному, для того, щоб ми провели розгляд справи, а це є службовий автомобіль, це є держслужбовець, який несе службу у відділенні поліції номер 2 Дрогобицького РВП. І для того, щоб ми розібралися з тим інспектором, чи він дійсно допустив правопорушення і яка була ця причина, я думаю, що відділенням поліції номер 2 ми проведемо певну перевірку.
Але притягнути його потрібно, тому що працівник поліції відповідає на загальних основах по порушенню ПДР.
Я погоджуюсь з вами, якщо буде дійсно.
І я перепрошую, хвильку, ще перепрошую, і в Україні вже є прецеденти, коли притягували колега притягував колегу до адмінвідповідальності за порушення ПДР.
Так.
Є прецеденти.
Можливо, дивіться, можливо, я не можу вам сказати, що такого не було, наприклад, чи було, бо не моніторив і не бачив. Ви, можливо, більше знаєте про це, але я вам кажу, згідно чинного законодавства хотіли би розібратися, якщо дійсно підтвердиться факт, що поліцейський під час несення служби порушив правила дорожнього руху, це було безпідставно, і дійсно підтвердиться, що згідно правил дорожнього руху не дотримався якихось там певних норм, тоді ми приймемо рішення щодо адмінкодексу, щодо порушення чи там до дисциплінарного якогось певного впливу.
Добре, що ми зараз будемо? Що?
Зараз я б вас дуже попросив надати на певну флешку чи на диск, чи може просто на якийсь носій скинути дане відео для того, щоб ми в комісії могли його оглянути і прийняти законне рішення.
То настільки так все важко, я не розумію.
Не...
Яка комісія? Ну та прийшов колега, притягнув його, виписав постанову, дав копію і все.
Я ж кажу, я розумію, дивіться, все одно треба нам розібратися, треба, кажу, є в нас дисциплінарний інститут, який про це говорить, тому що я вас дуже попрошу, а ще було би добре, якщо б ви надали певне якесь звернення, що ви, будучи в місті Трускавці, от іменно бачили дане правопорушення, тому що я розумію, що можливо якісь
Я вам його скину, хочете на Viber скину, хочете.
У вас є прив'язка година, час на відео.
розгляд. Так.
Для того треба вашу заяву, розумієте?
Є все. Все є прив'язано, година, час.
Чи вам не важко буде, пане Руслан, написати певну якусь заяву, звернення?
Ні, мені буде важко, тому що так не повинно.
Важко.
Тому що коли вони зупинять водія, вони ні від кого ніяких заяв не беруть.
Так.
Вони приймають рішення на місці.
А тому що вони уповноважена особа держави, які приймають рішення на місці.
І до чого я вам говорив перед цим,
Так. Згідно 222 статті вони розглядають ті правопорушення, на яких до них покладено адмінкодекс.
які входять в їхню компетенцію. Типу, тут банальне правопорушення ПДР, це входить в їхню компетенцію, і його колега повинен його притягнути.
Так, так. Так. Так само, як нас, тому що ми є посадові особи, для того, щоб розглянути дане правопорушення, наприклад, комісійно, тому що я ж кажу вам ще раз, у нас є дисциплінарний статут, який говорить про те, що якщо ми дійсно не буде нічим підтверджено його правопорушення, він буде як мінімум притягнутий до дисциплінарної відповідальності або за порушення правил дорожнього руху. Тобто адмінкодексу.
Тобто постанову зараз на нього ніхто не випише, я так розумію.
На постанову зараз ми виписувати не будемо.
А коли її, наприклад, можуть виписати цю постанову на нього?
Ми маємо право от по цьому зверненню до 10 днів розглянути дану заяву і обов'язково, якщо ви, кажу, залишите певні якісь дані, чи там на електронну адресу, може, чи там на вашу пошту проживання, ми можемо надати відповідь, що було по даній ситуації, яку ви зафіксували.
Окей.
Дякую.
Відео вам скидати, я так розумію.
Можете мені скинути папір, ручку, зараз ми вам забезпечимо, щоб ви змогли написати звернення.
Зараз тільки зніму загрузу.
Можете по airdrop, якщо що.
Зараз, зараз.
Принеси папір.
Ручка вже є, папір тобі.
Андрій написати. Айфон Андрія може ставити.
У вас iPhone, то давайте так. А от є.
А воно вже, в принципі.
Зараз я так зроблю. Секунду.
Дозволь.
Прошу.
Присідай.
На ім'я керівника, я так розумію, начальнику, так?
Так. Ручку не
Ваше.
Добре, заяву буде зареєстровано, відповідно, буде надана вам відповідь. 15-денний термін.
А мені ж якийсь номер там реєстрації, якщо можна.
Зараз черговий зареєструю, вам дасть корінець. Там корінець про номер його, який буде.
Зараз, добре, я переставлю автомобіль, щоб ви залишили. Я зараз підійду до вас. Що, колеги, ви мене часто просили, що ти знімаєш свої відоси, зроби якусь роботу, типу притягни до відповідальності працівника поліції. Ось вам написана мною заява, подивимося, яке буде прийнято рішення. І, до речі, якщо ви хочете побачити, яке буде прийнято рішення, обов'язково підпишіться на мій канал, обов'язково пролайкайте це відео, щоб якомога більше людей його побачило, і не пропустіть свіже відео, тому що наступного разу буде відео про те, як, напевно, я надіюся, що поліцейського все ж таки притягнуть до адмінвідповідальності і будемо всі разом з вами дотримуватися закону. Дякую, гарного дня, я погнав далі.